Покажу вам, як саджаю ялівець. В порівнянні з дорослим ялівцем, який я вважаю, що це Grey Owl, ну, дивіться, майже однакова хвоя. Посадкова яма, яку я готую, не така велика, але головне, що вона в декілька разів більше, ніж сама рослина. Бачите, на штик лопати глибина ширше, тут більше сантиметрів 40. Земля, ось така вона у нас, як пластилин. Потрібно трохи, трохи розпушити для того, щоб корінцям було легше вкоренитися. Далі я нічого не буду додавати, ніякий дренаж. Цей ялівець зможе зростати в такому ґрунті. Все нормально, трошки розпушила там на дні. Дренаж не роблю, бо внизу глина, не можна кудись там відвести вологу. Ось так і буде. Поряд зростають ось ще ялівці, вони великі, бачите, тут все нормально. Так само готувала посадкову яму. Рослини теж були невеликі в дволітровому горщику. І зараз вони ось такі величенькі. Ось тут покажу, тут у мене багато таких ялівців і все нормально, все гаразд. Яким чином розпушую ґрунт? Все, що викопала, зараз сюди, в тачку. Тут у мене вже вермикулит. Він підійде для тих, кому важливо зберегти вологу. Саме у нас на півдні. Можна агроперлит, але він не так вбирає вологу. Можна гідрогель. І у мене є відео, я вам показувала, що гідрогель – акумулятор води, саме на півдні, те, що треба, але як варіант зараз хочу показати саме вермикулит. Тут під низом ґрунтосуміш, це я робила для інших рослин, для лаванди, бачите, тут дрібне каміння. До 1 сантиметру фракція. Оце теж можна їм розпушити ґрунт. Можна пісок, піску немає, тому оці речовини, дрібне каміння, пісок, агроперлит, навіть торф нейтральний, це все розпушувачі. І ретельно перемішати. Ще можна дрібна фракція кори, от забула вам сказати, теж. Вона навіть називається не кора, а мульча. Перемішала, заповнюю посадкову яму. Обов'язково проливаю водою яму. Рослина не перетримана в контейнері, і це чудово. Коріння живе, тільки внизу трохи розправляю. Розміщую в посадковій ямі, заглиблювати не буду, місце переходу стовбура в корінь на рівні з землею. Палиця у мене виконує роль рівня. Якщо все гаразд, то засипаю ґрунтосумішю. Притрамбовую, поливаю стимулятором коріння і потім ще підсипаю у ґрунтосуміш. Поливати наступний раз я буду через днів 10, але орієнтуюся на вологість землі і на температуру повітря. Крапельний полив ми рідко використовуємо, і тут майже всі рослини дорослі, то постійного поливу вони не потребують.